Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Хто хоч трішки цікавиться минулим своєї родини, часто себе запитує, де можна знайти історії про своїх предків, якщо в сім'ї вже ніхто нічого не знає далі декількох поколінь. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я вам розповім, де шукати цікаві матеріали про своїх родичів. Інформацію про предків, які проживали більше ста років тому, можна знайти в багатьох архівних документах. Сьогодні зупинюся на так званих судових фондах. Наприклад, в Російській імперії функціонували земські, повітові, губернські суди, які не лише розглядали справи і ухвалювали рішення, а й проводили дізнання. Тобто, якщо вам пощастить і хтось із ваших предків був фігурантом таких справ, ви можете довідатися дуже цікаві історії, причому в детальних подробицях. Скажімо, який характер був у вашого далекого родича, як він виглядав, чим займався, в яких умовах проживав, що накоїв чи свідком яких подій став. Друзі, швиденько повідомлю для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом ось тут або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Активно займаючись генеалогією, я знайшов декілька судових справ, де фігурують мої предки. Особливо мене вразила історія про Ігнатія Тимофійовича Банашкевича або Банашка. Народився він у містечку Чорний Острів на Поділлі в тисяча вісімсот восьмому році. За моїми підрахунками, він є правнуком мого пра шість діда Миколая, але по іншій гілці. Йдеться приблизно про мого троюрідного пра три діда. Ігнатій зростав в селянській католицькій родині, володів польською грамотою. Його батько був органістом в Чорноострівському костьолі і змалку вчив сина цієї почесної професії. Принаймні так можна зрозуміти із матеріалів судової справи. Коли Ігнатій виріс, місцевий дідич граф Костянтин Пшездецький особисто дав вказівку прилаштувати здібного хлопця органістом в костьолі сусіднього містечка Миколаїв, який теж належав до поміщицького маєтку цього вельможі. Згодом Ігнатій одружився, як написано в справі, на шляхтянці Людвіці, мав двоє дітей Антонія і Маріанну, нібито непогано влаштувався в житті, як для простого селянина. Але другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року, вже прослуживши шістнадцять років органістом Миколаївського костьолу, Банашкевич був звинувачений в крадіжці церковних речей. Перед месою вікарій храму Заблудовський разом із священнослужителем Павлом Ратушним виявили відсутність деякого інвентаря. Зокрема, пропали тувель, такий собі церковний рушник, два ситцевих покривала, якими накривали вівтар, чотири прості скатертини селянської роботи, шовковий пояс і коралі, всього вартістю не більше п'яти рублів.
Як з'ясувалося під час слідства, вказані предмети Ігнатій відніс у заставу до місцевих євреїв, бо дуже потребував грошей. А причина у всьому оковита. Органіст отримував невеличку зарплату – дванадцять рублів на рік, а треба було утримувати сім'ю і щодня шукати гроші на горілку. Свідки, зокрема єврейки Марія, Рухля, Хуна, Ривка і Хая, підтвердили, що брали у нього речі, але, звичайно ж, вони не знали про походження товару. Ігнатій відразу зізнався у всьому ксьондзу Заблудовському і запевнив, що він пішов на цей крок вимушено, щоб покрити витрати, а після отримання зарплати планував усе повернути до храму. Слідство тривало майже рік. двадцять восьмого листопада тисяча вісімсот сорок п'ятого року Проскурівський повітовий суд ухвалив рішення покарати Ігнатія Банашкевича п'ятнадцятьма ударами батогом, адже він де юре належав до селянського стану, що передбачало тілесні покарання, і відправити його за місцем проживання під нагляд поліції. Але відбутися переляком Ігнатію не судилося. В Санкт-Петербурзі, де справа перебувала на ревізії, його правопорушення розцінили як святотатство, а не дрібну крадіжку із пом'якшувальними обставинами. Тому, згідно з височайшим повелінням його імператорської величності від двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот сорок шостого року Банашкевич мав отримати вісімдесят ударів різками, після чого його мали віддати в арештантські роти терміном на шість років. Від початку розслідування і до оголошення остаточного вироку, тобто більше року, він знаходився в Проскурівській тюрмі. Як склалася подальша доля Ігнатія Банашкевича, невідомо. Як бачимо, я поповнив сімейний архів ще однією цікавою родинною історією. Але повірте, ваші предки були не менш колоритними, тому історії про них лише треба знайти. Друзі, напишіть в коментарях, які цікаві історії розповідали у вашій родині. Радо відповім на ваші запитання. Тоді до зустрічі, па-па!